В наявності ваш улюблений комплект VILMAS, секатор і сучкорез в одному кейсі. Так, зараз побачимо, що тут є в наборі. Відкриваємо. Так, дивимося, є набор з інструментами, з цепочкою, з інструкцією. Потім сам сучкорез, шина тут п'ятнадцять сантиметрів, є защита, є полуавтоматическая подача масла. Ви відкручуєте, заливаєте, а потім просто праймером нажимаєте, воно подає. Далі сам секатор VILMAS безщеточний і дві батареї літіони двадцять вольт, полторы тисячі ампер. І в комплекті йде дві. Потім є напильничок для подкрутки, для смазування, сюди масло наливаєте і смазуєте само полотно ножниць. Ще одне полотно йде в комплекті, і зарядка теж йде в комплекті. Так, дивіться, індикація заряду є. Включаємо, вмикаємо, все увімкнулося і можемо працювати. дві з половиною-три сантиметра веточки буде у вас гарно брати. Вмикаємо інший акумулятор, теж перевіряємо індикацію, індикація є. Ось такий чудовий набор буде у вас лише за чотири тисячі триста гривень.